І повертаємося до першої теми випуску. Досі залишається на трасі поблизу Курахового колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Тут її в неділю незаконно зупинили бійці батальйону "Дніпро-один". Причиною зупинки назвали неповний пакет супровідних документів. двадцять дві вантажівки простоюють вже понад добу, а на продуктові набори чекають тисячі мирних жителів Донбасу. Де зараз колона і що про затримку гуманітарної допомоги думають мешканці Донецька – у нашому сюжеті.
На блокпості біля Курахового гуманітарний рейс Ріната Ахметова спинили в неділю. Бійцям батальйону "Дніпро-один", які там стоять, не сподобалися супровідні документи до вантажу. Кажуть, пакет неповний. Попри це, український рітейл, який оформлює документи на гуманітарний вантаж, запевняє, з паперами все гаразд. Саме такий пакет вони давали на всі попередні рейси.
Я хочу особо подчеркнуть, что на протяжении последних четырех месяцев мы регулярно отправляем рейсы гуманитарные, которые сопровождаются э, стандартным э, пакетом, набором документов необходимых. И до четырнадцатого декабря э, этого было вполне достаточно. Но представители батальона «Днепр» высказали в устной форме, причем, э, новые требования к составлению документов.
Компанія виконала вимоги бійців Дніпра і приблизно о дев'ятій ранку сьогодні привезла новий пакет супровідних документів для гуманітарного вантажу. Представник фірми демонструє: всі печатки, всі дані в нових паперах є. Водії розібрали їх і чекають, коли можна буде їхати.
Что нас там ждет впереди, я не знаю. Либо пропустят, либо еще какие-то претензии будут.
Однак двадцять дві машини з гуманітарним вантажем досі не пропускають. Що ще не подобається Дніпру, ніхто не розуміє. У штабі АТО запевняли, наказу затримати гуманітарний рейс там не давали.
Эта ситуация не имеет ничего общего с правовой ситуацией. Мы считаем, что процесс намеренно политизируют.
Формування і наповнення вантажів контролюють міжнародні організації. Волонтери чітко стежать, щоб допомога потрапляла саме до мирних мешканців. Близько чотирьохсот тонн продуктів чекає тисячі людей. Сьогодні гуманітарка для них єдиний спосіб вижити. Мешканцям зони АТО з літа не видають ні зарплат, ні пенсій, ні жодних інших соцвиплат. Через затримку машин цього рейсу вже сьогодні на Донбас-арені не видавали наборів для дітей до двох років.
Не пускают, да, эти черты? О, падлы. Как вы думаете, как относимся? Будем голодные, падлы, сидеть. Вот что.
Как мы будем жить? Так мы получаем гуманитарку, хотя бы питаемся, кормим. Дети мои, по крайней мере, с детьми даже езжу, получаю.
Очень хорошая гуманитарка, и благодаря этому еще многие пенсионеры тут живы.
Ой, ну как это? Я, не, я вообще этого не признаю и не понимаю. Ну как это не допускать?
Пенсионерам, которые пенсии не получают, надо помогать. Хоть гуманитарка помогает, хоть Ахметов помогает. Так тоже Украина же не помогает.
Ілона Свердун, Данило Кірєєв, События, канал Україна.